І так, вас уже зустрів наш адміністратор, і ви потрапляєте у мій кабінет, у царство дієтології та гастроентерології. І так, ваша ціль – це схуднення, зниження ваги. Що для цього потрібно? Тут в кабінеті ми розбираємо з вами стан вашого організму. Я коригую дефіцитні стани, якщо це необхідно. Взагалі ми починаємо з розбору ваших аналізів. Зірочка. Аналізи я призначаю конкретно під вас індивідуально, в залежності від ваших потреб, від минулих, можливо, уже діагнозів, тому все персоналізовано. А далі ми з вами переміщуємося сюди. Тут ми з вами оцінюємо якість вашого тіла, відсоток м'язевої маси, відсоток жирової тканини і ще безліч цифр. Не хвилюйтесь, все буде зрозуміло. З мого кабінету ви виходите з планом харчування, що і коли їсти, рекомендації по раціону для досягнення вашої основної мети – це схуднення. У процесі схуднення важливо і раціон, і рівень вашого стресу, і вага, відсоток жирової тканини, ваша мотивація, звичайно. Але фізична активність, про неї не забуваємо, пам'ятаємо і головне, я передаю вас в руки надійного тренера.
Отримавши інформацію про стан вашого здоров'я, вагу, склад тіла, метаболізм, стрес-тест, я формую план тренування. Фізична активність повинна бути цікавою, комфортною, а головне – результативною. Розпочинаємо тренування з тестування на Мілоні, де аналізуємо вашу швидкість, баланс, мобільність та реакцію. Під час тренування я слідкую за вашим пульсом, за технікою виконання вправ і за вашим настроєм. Обладнання фітнес-клініки Aurum дозволяє зробити тренування різноманітним та цікавим. Обожнюю проводити розминку на Ікарусі. Тут чудово включаються в процес м'язи-стабілізатор. А завершувати тренування рекомендую стретчингом на зоні п'ять. Для кардіонавантаження в нашій клініці є вакулайф, велоергометр, орбітрек, бігова доріжка, аквабайк і гребля. В наступному випуску на прикладі конкретних людей ми покажемо, що відбувається з ними в Aurum Fitness Clinic.